Трошки емоції прийшли. Я коли говорю про студента, мені приходять трошки емоції.
Коли і для чого було створено колегію?
Колегія святого Йосафата має три періоди, так звані. Перше, тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року приїхали перші чотири студенти до, до Риму на навчання. Це був час, коли папа Климент восьмий надав чотири стипендії для наших студентів з України. І один зі студентів це був Йосиф Веніамин Руцький. І вони тоді перебували у колегії святого Атаназія, це грецька колегія. З тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року до тисяча вісімсот третього року студенти з України переважно перебували у грецькій колегії святого Атаназія. Потім вже було так зване Наполеонські війни. Це зупинилося з тисяча вісімсот третього до тисяча вісімсот сорок п'ятого року зупинили навчання. Потім з тисяча вісімсот сорок п'ятого до тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року студенти перебували, де зараз наша катедра знаходиться, на Сері Іваха. Це був монастир отців Василянів, і там студенти теж перебували, навчалися. Це був такий званий другий період. А третій період – це з тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли ректор і студенти вже приїхали у цю семінарію з того Йосафата, де ми маємо, студенти і ректор приїхали і почали тут жити і навчаються до сьогодні.
Чому колегія названа саме на честь святого Йосафата?
Папа Лео тринадцятий з документою Патернам Беневоленціям засновив цю колегію і дали назву нашого святого Йосафата Концевича. Ще тоді вони перебували, як сказав, на сері Іваха, але вже було засновлена колегія святого Йосафата. І потім тут переселилися тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Це була наша так звана колегія святого Йосафата тут на Джаніколу.
Чому саме отці Василіяни опікуються колегією?
На початках це були отці бенедиктинці у колегії святого Атаназія, у грецькій колегії. Потім з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого По тисяча дев'ятсот третього року отці єзуїти. І з тисяча дев'ятсот четвертого року до теперішніх роках отці Василяни займаються. Тобто папа захотів, щоб отці Василяни тут перебували, і також сестри-служебниці.
Якщо колегія належить до території Ватикану, то вулиця перед нею – це закордон.
Так, тут звана зона екстратериторіали, так що ми належимо до Ватикану, це інша країна. І маємо цей привілей, що папа дав нам.
Колегія підпорядковується і Святому Престолу, і Українській греко-католицькій церкві.
Так, це дикастерія для східних церков, опікується нами, дає стипендії для наших студентів, які більшість з України приїжджають. Потім також ми маємо студенти з Македонії, мали колеги студенти з Бельгії, з Аргентини, з Бразилії. Тобто з цілої нашої церкви приїжджають студенти на навчання, і наші владики стараються і дбають, щоб вислати своїх семінаристів на навчання. Багато з них стали єпископами, професорами, священниками, добрими мирянами. Так що наша історія у Римі, у колегії Святого Йосафата є багата і продовжується.
Чим колегія відрізняється від семінарії?
Тут приїжджають студенти, семінаристи вже після богослов'я. Тобто вони завершують перший цикл в Україні, в своїх країнах, і тут приїжджають на другий цикл і третій, так званий ліцензіат і докторат. Отож, студенти, які перебувають в Україні, там є семінарія, інша, інша система, інший ритм виховання, скажімо. Тут вони вже дорослі більше, і вони починають свій ліцензіат, другий цикл, і тому є ця різниця. Семінарія, перший, перший цикл, другий і третій цикл – це колегія.
Де вчаться студенти колегії?
Переважно наші студенти вчаться у Східному інституті, це на канонічне право, на так зване церковні науки, це є літургіка, це є е, також патристика і історія церкви. Другий університет, що багато наших студентів вчаться, це є Латеранський університет. Там різні курси також. Потім маємо інші, оці салезіани виховують наші студенти, так зване Святого Хреста, це оці з Opus Dei. І також тут недалеко від нас є університет Урбаніана. Також наші сусіди тут, оці камеляни, мають інститут духовість. Тому маємо багато університетів і інститутів. Також хочу ще додати, що є отці святого Альфонса, це є звана Академія Альфонсіана, там, де наші студенти навчаються моральне богослов'я.
Ректор семінарії і ректор колегії мають ті ж самі обов'язки.
Ректор колегії має інші обов'язки, ніж ректор семінарії, тому що тут стосується більше адміністрація колегії, вже віце-ректор тут має більше дисципліну і так далі. Ректор семінарії, він теж викладає, деякі ректори є одружені, має свою сім'ю і так далі. А тут е, у колегії Святого Йосафата ми, монахи, отці Василяни, маємо нашу спільноту, е, наші молитви приватні теж. Тому наш обов'язок відрізняється від ректорів, які є у семінарії.
Які вимоги є до нових студентів?
Найперше студенти, які вже приїжджають до Риму, до колегії Святого Йосафата на навчання, це вже, можна сказати, це є дорослі люди. І е, найперше, що ми, як ректорат, вимагаємо, щоб була спільна молитва, щоб студенти рано вранці приходили на Божественну літургію, на інші молитви, щоб вони також після сніданок всі покинули своїх келях і йшли до університету або до бібліотеки, тобто, щоб вони цілий день перебували в університеті або в бібліотеці. Також, щоб вони під час року мали нагоду відвідати всі базиліки в Римі, церкви, музей, також, щоб студенти мали нагоду виїжджати з Риму по інших, скажімо, містах і парафіях наших. І тому під час року ми вимагаємо, щоб студенти були активними, щоб вони, крім того, що молилися і вчилися, щоб вони пізнали також культуру в Італії, і також, щоб студенти виїжджали по наших громадах, наших парафіях під час посту, щоб вони провадили молитви, хресну дорогу, також на Пасху, на Різдво, щоб вони перебували на парафіях і допомогли співати і, і побути з людьми.
Що дивує нових студентів, як вони змінюються?
Коли студенти приїжджають до колегії, вони бачать е, іншу структуру, інших отців, Потім, коли бачать базиліку Святого Петра, базиліку Святого Павла, Санта-Марія Маджоре, Святого Івана Латерану, також Ватикан, Ватиканський музей. Тобто для наших студентів це є щось велич, щось величезне. І тому ця культура, багато паломників, інші люди, це для них дуже цікаво і це заохочує, щоб вони вчилися, визнавали ту культуру і також вивчали мову і вчилися, щоб на майбутнє послужити в нашому, нашій церкві, чи в Італії, чи в Україні, чи в інших країнах. Як знаємо, наші владики потребують поміч по різних країнах, і тому вони на це готуються. І коли вони бачать у Римі цю велич і папу римського, то для них є дуже цікаво, і це є, думаю, що велика мотивація для навчання. Зміни є багато. Наші студенти, коли приїжджають, вони мають інший погляд, інший, можна так сказати, погляд тут у Римі. Вони бачать інші люди, іншу культуру, вивчають, крім італійської мови, більше англійською, іспанською мовою. Тобто світ ширший відкривається. І після двох-трьох років студенти здобувають курс ліцензіату, інший докторат, і це будує людину. Кожна людина, яка виїжджає з своєї країни до іншої країни, це можна сказати, що це є як один факультет вивчати іншу мову, іншу культуру. Крім того, вони навчаються у різних університетах, де приїжджають люди, студенти з цілого світу. Вони зустрічають студенти, отці з Африки, з Латинської Америки, з різних країн. І це їх будує, тому що вони, вони бачать інші культури, інші люди, і це для них є багатство.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.